Чи загрожує Україні ядерна катастрофа? В ЗМІ зараз пишуть, що Запорізька АЕС в критичному стані. Колись в своїх розкладах я вже говорила про те, що ця тема буде підніматися знову. І ось зараз ми це і спостерігаємо. Але ситуація серйозна і хочеться в ній розібратися. Давайте для початку я запитаю, в якому стані зараз знаходиться Запорізька АЕС. Значить, погляньте, як карти показують цікаво, да, от є сила, яку а, важко стримати. Воно не контрольоване, воно немов розпирає зсередини, і плюс люди його сприймають, цю силу, дуже емоційно. Так і робота АЕС, да, її зараз намагаються стримати, да, підтримувати. Все тримається на людському ресурсі і на вкладі людей, які там знаходяться. Тому що оця сила, вона може про себе дати ще знати. І до цього питання має бути залучена спільнота. Тобто це питання, яке стосується всього світу, не тільки України. І тут, бачите, теж є сторони, які намагаються стримати цю силу. Можливо, ведуться по трійки пентаклів якісь домовленості, перемовини, але вони поки не дають результату, і ситуація досить важка, да, все тримається на мотузці тоненькій. Це лише процес, це не результат. До речі, іноземні партнери також можуть бути залучені в ці перемовини. Ну от давайте прямо так і запитаємо, яка вірогідність аварії на Запорізькій АЕС? А, перша карта, значить, дев'ятка жезлів. Да, оцей побитий чоловік весь в ранах. Це наша Запорізька АЕС, і вона просто в критичному стані. Ми бачимо, що за чоловіком там темнота, що справді там а, немає світла, а, але м, по рицарю Пентаклів, знову ж таки, поки ситуація контрольована. Ситуацію все-таки мають стримати завдяки роботі спеціалістів, які там знаходяться просто цілодобово. А ці люди, вони справжні спеціалісти, да, от, а, вони, а, зараз я подивлюся, да, а, намагаються з усіх сил тримати оту силу і запобігти аварії, тому що вони а, володіють ресурсами, вони знають, як це робити. І тільки на них вся надія, надія на людей, тому що загроза а, аварії є. Чи може Україна уникнути катастрофи?
Знаєте, от таке враження, що зараз ЗМІ справді не маніпулює інформацією, тому що карти показують, що так, є загроза. По трійки мечів, да, ми бачимо, що три меча строчить в книгу того хлопця, і енергія виходить не туди, куди потрібно. І уникнути катастрофи можна тільки спільною допомогою. Тобто весь світ має одуматися, має прокинутися і вплинути на оці мечі, на ту силу, яка зараз окупувала цю Запорізьку АЕС і чинить там безконтрольно свій лад. І по зірці все-таки є надія на те, що світ таки знайде якийсь обхідний шлях, да, по сімці мечів і уникне цієї жахливої просто ситуації. А, бо тут також низ колоди, а, ситуація досить швидко розвивається і все змінюється. Тримаємо кулаки.